Під час нічних атак дрони летять вже сотнями. В ніч на понеділок їх в українському небі було триста п'ятдесят п'ять. Якщо раніше дрони летіли якомога нижче, ховаючись за рельєфом, то тепер вони піднімаються на висоту понад три тисячі метрів. Там збираються і групами заходять на ціль. Така тактика робить їх майже невразливими для вогню кулеметів та автоматичних гармат, які є у розпорядженні мобільних зенітних груп.
Почали застосовувати більш захищені засоби наведення, зміною висотності, починаючи з надмалих висот, не закінчуючи станом на зараз висотами в три-чотири тисячі метрів.
Росіяни модернізують і бойову частину дронів. Її збільшили з сорока до дев'яноста кілограмів. Це вага дев'яти сучасних протитанкових мін Т шістдесят два. Заряди в шахеди закладають різні – від кумулятивних осколково-фугасних із запалювальною дією до термобаричних.